Привіт! Сьогодні навчимось малювати парадний портрет української панночки анфас. В своїх відео я розповідаю, що будь-який малюнок ми починаємо з його компоновки на аркуші. По центру аркуша проводимо вісь симетрії. Поділяємо її на три рівних частини, знизу може бути трошечки більше. В верхній частині однієї треті малюємо овал, це буде голова. Залишаємо місце для волосся і вінка. Тепер намічаємо шию і плечі. Плечі не повинні бути дуже вузькими. Додаємо пишні рукави, а також намічаємо, де будуть коралі та намисто. Тепер малюємо обличчя за вже знайомою нам схемою. Овал поділяємо на три рівних частини. Намічаємо очі, пам'ятаємо, що відстань між очима дорівнює довжині одного ока. Від початку очей спускаємо пунктири донизу, це буде ширина нашого носика, і намічаємо його трикутником. Далі промальовуємо ноздрі, скругляємо їх і витираємо зайві лінії. Малюючи око, звертаю увагу на те, що верхня частина його буде більш об'ємною. Намагайся зробити очі однакові за формою і розміром. Від початку зіниць опускаємо пунктири вниз, це буде ширина рота.
Верхню губу малюємо у вигляді хвильки, нижню – у вигляді смайлика.
Трохи вище очей намічаємо лінію для бровей і промальовуємо їх дугами. Тепер прибираємо зайві лінії, додаємо деталі, такі як повіки, і підправляємо ноздрі носа та губи. Додаємо зачіску у нашої україночки, це коси.
Тепер деталізуємо рукави, додаємо на них резиночку, об'єм та складочки. Також намічаємо кисті рук, які будуть тримати букетик. Лінійний малюнок готовий, тепер переходимо до роботи в кольорі. Щоб отримати колір тіла, нам необхідно змішати білий, охру і трошечки червоного. На щічки додай трошки рум'янця. А лоб, ніс, під очима та підборіддя залиши найсвітлішими. Не забудь промалювати шию, а також кисті рук. Кисті дгори будуть більш освітленіші, тому я додаю туди світлішої фарби. Тепер використаємо трошки хитрощів і олівчиком наведемо контури зап'ястя та пальців. Коли малюємо уста, зверни увагу, що верхня губа має бути темніша, ніж нижня. Очі маєш теж зафарбувати, так вони будуть виглядати більш натуральніше. Контури очей і зіниці рекомендую зробити теж тоненько наточеним олівчиком. Також не забудь промалювати брова, ніс та вуста. Синім кольором розфарбуємо керсетку. Так називався верхній жіночий одяг без рукавів.
Білий колір вишиванки в живописі передається як блакитний, особливо в тих містах, де є складки. Волосся фарбуємо в коричневий колір. Намиста і коралі будемо розфарбовувати різними кольорами. Зверни увагу, як показано на відео. Для малювання намистин можна використовувати вушні палички. Також прийомом штампування можна зробити і квіти на віночку. Темно-зеленим кольором, широким пензлем зафарбуємо тло, на якому зображена україночка. Ну і останні деталі – це додаємо вишивку на сорочку, а також домалюємо стрічки на косах і квіти.
От і все, парадний портрет готовий. Якщо це відео було для тебе корисним, став вподобайки і підписуйся на канал.